Спортивні, активні, креативні. Учні, добрий день! Добрий день! Напередодні Міжнародного дня спорту на благо миру і розвитку, який буде проходити шостого квітня, ми проводимо спортивні розваги.
Твоє майбутнє, ми твоя надія, так. У свята і будні посилаєм віри знак. Діти України, славні доньки і сини. І розквітне Україна на багато літ. Ми сміливі, ми відважні, скажем волі так. Маєм серце нездоланний України знак. Діти України, козаки прадавній рід. Будем дружно боронити калиновий світ. І розквітне Україна на багато літ. Буде небо синє, синє, луки і сади. І розквітне Україна на багато літ. Нам дитинство спалене війною, принесли нам крилишка птахи. Отакі в нас люди, дитячими долонями, батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну. Ми твоє майбутнє, ми твоя надія, так. У свята і будні посилаєм віри знак. Діти України, славні доньки і сини. Підіймемо руки разом, скажем ні війні. Буде небо синє, синє, луки і сади. Рідна ненька Україна, в серці назавжди.
Активні, позитивні, майбутні першокласники. Фізкультурки, бачите, ліцей номер одинадцять. Щиро вас вітає в ліцеї, оплески! Марк, Андрій, Константин.
Мир
І лугам, де ромашок білий цвіт, мир траві і пташкам, мир тобі, великий світ. Для всіх зоря зійшла ясна, для всіх дитини сміх, для всіх нам сонечко сія, для всіх хай світ не знає бід, хай радість лється без кінця. Нарешті мрії всі збулися.
Завзяті, сильні і спортивні. І, звичайно, духом сильні. Хто найкраща молодь в світі? Де найкращі тут дівчата? А хлопці супермен формату. І, звичайно, духом сильні. Хто в цікаві ігри грає, хто завжди перемагає?
Час нам стати номером один, найсильнішою з усіх країн. Радій, Україно, супернику плач, відсвяткуймо разом кожен м'яч.
Діти, для вас живу, вами радію, діти, моє багатство і надія. Головне, щоб ви були здорові і закінчилась страшна війна. Тож живіть всі краще у любові.